Поки хлопчик мій трошечки з татом, то я вирішила взяти невеличку паузу і порозмовляти з вами про свої пологи, про, про свої враження, про сервіс, про якісь такі маленькі нюансики. Перше, що хотіла розказати, це один цікавий нюанс, коли, напевно, маленькі діти, вони знають трошечки більше, ніж ми. В понеділок, коли ми забирали Мірошку з садочка, він різко сказав: мама, мама, ми забираємо всі речі, каже. І почав збирати в пакет, складати всі свої речі, якими користуються в садочку е, кожен день. Я так переглянулася з вихователем в садочку, е, вона каже, що завтра не йдете в садочок? Кажу, я не знаю, може Мирон що знає. І дійсно, коли я зранку прокинулась будити чоловіка, то сказала, що ми в садочок не йдемо, Мірон був прав, ми їдемо забирати нашого хлопчика маленького. Сталося так, що пологи почались трошечки раніше, я народила на тридцять восьмому тижні три дні по акушерському терміну і тридцять сім і п'ять по УЗІ. Термін стояв у мене на одинадцяте березня. І вже на той момент ця маленька людинка важила три чотириста з копійкою. Коли Мірон, Мірона народила в сорок тижнів і два дні, і він важив три шістсот п'ятдесят. Але один великий нюанс, голова такої дитини на тридцять восьмому тижні трошки менша. Тому трошки легше було, напевно, в цьому, в цьому випадку. Чоловік їхав ззаду, бо в швидкій нема місця, в швидкій дуже мало місця, вона така компактненька, маленька, в ній все є, все вміщається, але буквально там для трьох людей, ну, це трошки некомфортно було б сидіти. Ось тому мої їхали за нами, але були пробки, вони трошки не встигли. І акушерка, саме акушерка запропонувала мені подзвонити чоловіку для того, для того, щоб ми були разом в цей момент. Це також, знаєте, е, хто про таке подумає, буденна, ну, для них це робота, да? А от люди подумали про це. <laughs> Я в компанії з маленьким хлопчиком продовжую розказувати вам. Після пологів чоловік приїхав десь буквально через годинку, і буквально через дві-три годинки після всіх процедур, хоча в Норвегії це прям от мінімально-мінімально, дали відпульсувати пуповині дитині. Дитинка на мені лежала постійно, її ніхто нікуди не забирав, тільки через три години прийшли його зважити. І то я не знаю, скільки